Дня.
Е, Шановний Дмитро, е, таке питання є. От люди заявляють себе живою людиною, а дуже цікаво знати, які зміни вони отримують у своєму житті після заяви себе живою людиною.
І для чого вони це кажуть, так? І, і з якою метою?
Так. Так, для- що вони мріють отримати, чи вже знають, що отримають після такої заяви себе.
Що їм це, що їм це дає? Так?
Так.
Доброго дня, друзі. Дійсно, питання дуже таке цікаве. І я теж постійно сталкиваюся з тим, що е, хтось е, заявляє своє волевиявлення. Волевиявлення – це що він жива людина. От, е, які це наслідки надає, які переваги, для чого е, це робити. Але ж, е, коли я задаю питання, з якою метою він робить таке волевиявлення, тому що сама по собі заява, вона не несе ніяких юридичних наслідків. А чому не несе? А давайте ми згадаємо статтю третю Конституції України, де чітко зазначено, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпеки визначається Україною найвищою соціальною цінністю. От, друзі, законодавець надав вам всі права і повноваження Конституції прямої дії, але ж навіщо людям заявляти, що він жива людина? Е, хочу, от недавно стався, недав, недавно став, стався такий випадок, коли до мене дзвонить людина і каже, що він заявив, що він жива людина, але його е, е, поліція направила до буцегарні і вилучила авто. Я питаю, а що, що трапилось? А він був трішки на, під, в стані алкогольного сп'яніння, і, відкриваючи окно, він заявив, що він жива людина, з метою, мабуть, як я розумію, що його ніхто чіпляти не буде. Ну, його, замість того, щоб його відпустити, що вони зробили? Вони його витягли з машини і ще й відлупцювали. Я йому поясню, ну дивись, е, ти ж, е, під, е, твої дії підпадають не, не просто під е, статтю сто тридцять КУпАП, а ти є потенціальний вбивця. Тобто ти вже посягаєш на іншу живу людину. От як в цьому випадку діяти? Але ж питання ж зовсім в іншому. Чому от люди от почали казати і навіть цілі семінари проводять, але ж ніхто ж не каже інших дійсних підстав, для чого це заявити. І так, друзі, почнемо. І так, що таке людина? Тобто з дня народження кожен з нас має що? Природне право. Що таке природне право? Це право на життя, на задовільнення своїх благ і потреб і на право, от як там в Конституції сказано, Гарантії е, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і, і безпека. Це природне право, друзі. Йдемо далі. Людина народжується, людина народжується де? Вона е, народжується на певній території. Певна територія, ну от ми, е, я маю на увазі на території національної, е, української, е, на, на, на національній території українського народу. Що є у нас держава, самостійна українська держава Україна. І от, е, коли ми народжуємося, ми автоматично стаємо громадянинами. Але ж, якщо діти, діти, вона має е, правосуб'єктність, вона набуває коли? У вісімнадцять, до, вісім, до, до вісімнадцяти років. Після вісімнадцяти років вона стає, е, набуває свою правосуб'єктність. Що таке правосуб'єктність? Тобто вона знає свої права і повноваження. Але коли діти, не знаючи норми права, вони не знають, як цим керуватися. І от головне, що якщо ви не знаєте, як, як керуватись, тоді ви що? Ви, ну скажімо так, автоматично, тому що ви не, не вмієте, не знаєте, не можете, вам не, вас не вчили. Ви плавно переходите в статус фізичної особи. А статус фізичної особи – це хто? Це е, громадянин іншої держави, який не має ніяких прав і повноважень на території, на національній території українського народу. А чого я от кажу фізична особа? От, тому що у нас це питання досі так не врегульовано, вона як-то туманно так е, розпливчата у нас в Ц П К визнається, в Конституції, как бы у нас в основному говорять про, про громадянина. Друзі, а все дуже просто. А давайте ми згадаємо статтю тринадцять Конституції, де зазначено, що земля, надра, атмосферне повітря, водні, природні ресурси, які знаходяться в межах території корої природи і, і континентальний шельф виключної економічної зони, є об'єктом права власності українського народу. Друзі, от де собака зарита. Тому ви, якщо ви заявляєте, що ви жива людина, ви маєте природне право на користування всіми цими благами. Але ж не ви повинні навчитись цим користуватися. От ми з цього приводу підготували вже вимогу, тому що люди тридцять років спали, нічого не, не робили. І тому кожен із вас, якщо ви там людина або жива людина, ви як громадянин маєте всі права і повноваження на частку свого національного багатства. І таким чином ви вже автоматично заявляєте вже і можете, маєте право казати, що ви жива людина. А якщо ви не маєте Не зробили своє, як сказати, волевиявлення. А волевиявлення — це ж не значить просто сказати, що я жива людина. А волевиявлення — це право на е, користуватися цим, цим, цими благами. Вот де собака зарита. І от чому от ніхто про це не каже. І тому, що необхідно заявити, перший крок, це може там жива людина або людина, я не знаю, ну, ні, ну ніхто ж не говорить, що ви мертва людина, а що ви, або ви там котик, ну ніхто ж не каже. Але ж ви ж повинні розуміти, що це потрібно для того, щоб заявити свої права, природні права. От і все. І далі подаєте вимогу. Чому вже вимогу? Тому що якщо тридцять років назад ми могли ще уладнати шляхом правовим законодавчими актами, але пройшов довгий час, люди спали, нічого не робили, тому необхідно зараз вже ем, заявляти. Не просто, що ви живе, а й заявляти вимогу на право своєї е, частки від національного багатства. Отак от коротенько, щиро ваш Дмитро Павліченко.